Привіт! Мене звати Oleksandra Radchenko. Я представляю неприбутковий сектор, а саме міжнародну благодійну організацію Фонд Східна Європа. Понад 16 років ми перетворюємо Україну на державу, яка служить людям та їх захищає. З 2007 року інвестували 43 мільйони доларів в різноманітні програми цифровізації України, розвиток інструментів електронної демократії, підтримку громадянського суспільства та підприємництва, а також різноманітних соціальних груп, як от ветеранів, волонтерів та внутрішньо переміщених осіб і інших. Серед найбільш численних стейкхолдерів фонду є органи місцевого самоврядування. Так, нашими IT-продуктами користуються близько 600 громад з усіх куточків України. Реалізація проєктів для місцевих рад має свої особливості. Під час своєї доповіді я розкажу, які аспекти варто врахувати, перш ніж реалізовувати такий проєкт, як вибудовувати комунікацію та як підтримувати проєкт після його впровадження. На практичних прикладах покажу, як варто реагувати на кризові ситуації, що спричинені внутрішніми або зовнішніми чинниками. А також чому варто пам'ятати, що репутація продукту – це репутація цілого органу місцевого самоврядування. І який він – IT-продукт для громади. Долучайтесь, якщо ви проджект або продакт-менеджер, який працює на регіональному та локальному рівні. Сподіваюсь, мій досвід буде вам в нагоді.